Заборонні знаки — одні з ключових в правилах дорожнього руху. Як на мене, ця категорія знаків найскладніша, тому часто їх плутають. Один невірний поворот і вже порушення. В цьому відео ми розберемо, що вони означають, як правильно їх розуміти, аби не потрапити в халепу. Також я розповім про найбільш рідкісні знаки. Якщо в твоєму місті є такий знак, перешли мені фото. Мене звати Тарнавський Павло, я викладач теорії правил дорожнього руху і експерт навчальної платформи «Керуй». Розпочинаємо. Знак 3.34. Я думаю, водії його бачать найчастіше. Цей знак називається «Зупинку заборонено», а якщо заборонена зупинка, то заборонена і стоянка транспортних засобів. Знак діє на той бік дороги, де він встановлений. Також цей знак має протяжність дії, тобто від знаку, після знаку я не можу виконувати зупинку, і ця заборона діє до найближчого перехрестя, або до знаку, який скасовує заборону, або до кінця населеного пункту. Дуже схожий до нього знак 3.35, але він забороняє тільки стоянку транспортних засобів. Зупинитись можна. Тобто в зоні дії даного знаку я можу зупинитись для того, аби підібрати людей або віддати якийсь вантаж до 5 хвилин. На кого не поширюються дані знаки? Обидва знаки не поширюються на маршрутні транспортні засоби. Обидва знаки не поширюються на таксі. І знак 3.35 не поширює свою заборону на осіб з інвалідністю. Знак 3.34 з хрестиком діє на осіб з інвалідністю. Знак 3.29. Обмеження швидкості. На знакові зазначається швидкість, за яку ми не можемо переходити. Це може бути до 30 км за годину, до 50, а можливо до 70. Завжди є причина, чому його встановлюють. Для прикладу, знак обмеження в 30 км за годину ви завжди повинні очікувати при наближенні до ділянки дороги, де школа, або при наближенні до небезпечного повороту, або до штучного пагорба, оцього лежачого поліцейського. Знак обмеження в 50 ви завжди зустрінете при наближенні до нерегульованого пішохідного переходу, який розташований за містом. І також є таке поетапне збавлення швидкості. Їдучи за містом, ви можете бачити знак 70, через 100 метрів знак 50, а потім 30. Можливо, ви наближаєтесь до блокпоста або до стаціонарного поста поліції. Знак 3.25, який називається «Обгін заборонено». Знак, так само, як і попередній, діє до найближчого перехрестя або до кінця населеного пункту, або до знаку, який скасовує заборону. Є важливий момент. Нам заборонений обгін. На такій дорозі розмітка буде суцільною, але є один виняток. Ми можемо обігнати поодинокий транспортний засіб, який рухається на швидкості менше ніж 30 км за годину. В зоні дії даного знаку, в місці, де розмітка суцільна, за умови забезпечення безпеки, нам дозволено обігнати того, хто їде дуже повільно. Дуже повільно – це менше ніж 30. Знак 3.20, який вимагає від нас дотримуватись певної дистанції. Для прикладу, 70 метрів або 50 метрів. Велика дистанція. 70 метрів – це велика дистанція. Можливо, Ви наближаєтесь до місця, де є камери, які фіксують швидкість. Аби камера адекватно розпізнала кожен транспортний засіб, що наближається, між водіями повинна бути безпечна дистанція. Навіть дуже безпечна, 70 метрів – це безпечна дистанція. Або ви просто наближаєтесь до ділянки дороги, де часто відбуваються типові дорожньо-транспортні пригоди, коли хтось не дотримується безпечної дистанції. Знак 3.1, який називається «Рух заборонено». Наразі таким знаком можуть бути позначені пішохідні або житлові зони. В'їзд туди дозволений хіба людям, які проживають в зоні, яка позначена тим знаком, які там працюють чи обслуговують територію. Тобто автомобіль таксі може їхати під такий знак за умови, що водій їде по пасажирів. Вам дозволено їхати під такий знак за умови, що ви там живете або працюєте. Наступні знаки, про які говоримо, вони не мають зони дії. Їхня заборона така точкова, стосується певної ділянки дороги або певного перехрестя. Для прикладу, 3.21. Славнозвісний кирпич, який може впасти на голову, тому туди повертати не варто. Це дуже категоричний знак. Під такий знак рідко коли їде навіть швидка з маячками ввімкненими, бо поїхавши під такий знак, ти можеш потрапити на односторонню дорогу, але їхатимеш назустріч загальному потокові. Або поїхавши під такий знак, ти, можливо, заїдеш на якусь територію, але через виїзд. Для прикладу, заправні станції, як правило, в них конструкція наскрізна, вона передбачає наскрізний проїзд. Отут я заїжджаю, а отам в мене виїзд. І якщо я захочу в'їхати на заправку через виїзд, мене там зустріне оцей знак 3.21. Також даним знаком можуть бути позначені громадські смуги. В такому разі громадський транспорт під такий знак їхати може. Наступні три значки 3.22, 3.23 і 3.24. Це знаки, які встановлюються перед перехрестям, і дуже важливо запам'ятати, їхня дія стосується хіба першого перехрещення проїзних частин. Тобто їхня заборона не стосується всього перехрестя, а хіба першого перехрещення, перед яким вони встановлені. При тому знак «поворот ліворуч заборонено» не забороняє розвернутись, а знак «розворот заборонено» не забороняє повернути ліворуч. Інші знаки, вони або символьні, або числові, і вони стосуються фактичних параметрів транспортного засобу або конкретних учасників дорожнього руху. У нас є знаки, які забороняють рух тракторів, вантажівок, пішоходів або гужових возів. Є знаки, які забороняють рух транспортних засобів, які вищі, ніж зазначене на знакові число, або які ширші, аніж зазначене на знакове число, або які довші, аніж зазначене на знакове число. Окремо хотів би сказати про знак 3.42, який називається скасування заборон і обмежень. Це той знак, який може припинити дію деяких заборонних знаків. Якщо ти хочеш більш детально розібратись у всіх заборонних знаках, тоді долучайся до навчальної платформи «Керуй». Там вже є мій курс, де в тому числі розібрано на деталі заборонні дорожні знаки. Посилання буде під відео. І також оці два рідкісні знаки, про які я говорив з самого початку. Це 3.36 і 3.37. Знаки називаються «Стоянка забороняється лише в парні числа місяця» або «Стоянка забороняється лише в непарні числа місяця». Оці знаки, в мене досвід керування автомобілем 12 років, я об'їздив багато областей України, ніде такого знаку я не бачив, ніде не натрапляв. Ну, власне, Суть полягає в чому? Знаки встановлюються на одній ділянці дороги з різних сторін. З лівої сторони стоянка заборонена в парні числа місяця, а з правої сторони стоянка заборонена в непарні числа місяця. Якщо виникають запитання, пишіть в коментарях. Якщо відео було вам корисне, підтримайте вподобайкою. Бувайте і до зустрічі в наступному відео!